Всім привіт! Я Анастасія Браіловська, і зараз ми поговоримо про історію футболу. Ви, хлопці, напевно, вже у захваті, але і ви, дівчата, будьте уважними, адже зараз дізнаєтесь багато нового про улюблену гру мільйонів. Уявіть собі, батьківщиною футболу не є сонячна Бразилія чи Португалія. Цю гру винайшов китайський імператор Хуанді дуже давно, ще 5000 років тому. Китайські дослідники довели свою першість у грі з копаним м'ячем. ФІФА офіційно визнала цю країну винахідником футболу.
Уже потім футбол став відомий і в інших країнах. От, наприклад, у Франції гра називалася «Ля суль». М'яч був всередині або з повітрям, або з ганчір'ям. А в італійських містах популярним було кальчо – це жорстока гра. В ній дозволялося відбивати м'яч і руками, і ногами, тому в результаті багато учасників отримували травми.
Усі ці ігри дуже відрізняються від сучасного футболу. Були проблеми з правилами, тому що кожна футбольна школа та клуб мали свої. В одних дозволялося штовхати суперника, бити його по ногах, а в інших це було суворо заборонено. Представники із Кембриджського університету запропонували зробити єдині норми для усіх команд. Дискусія тривала дуже довго, більше 7 годин, але принесла результат. Перші розроблені футбольні правила називалися кембриджськими і були укладені у 1848 році.
Перша футбольна асоціація була створена також в Англії. За її правилами, кожна команда мала складатися з 11 гравців, а гра велася круглим м'ячем, якого не можна було торкатися рукою усім, крім воротаря. До речі, ви знали, що зараз президентом футбольної асоціації є принц Вільям Уельський?
Ми вже дізналися дещо про початковий футбол, але пропоную детально розібратися, що і як. Футбольне поле – це майданчик, на якому й проходить гра. Воно має форму прямокутника. Довжина переважно до 120 метрів, а ширина до 90. Також на полі є штрафний і воротарський майданчик. Вони мають свою територію, яка позначена лініями. Ви, напевно, вже бачили ці білі лінії на зеленій траві.
Роман Зиновійович, скажіть, будь ласка, що таке пас?
Це передача м'яча партнеру один одному на велику відстань. От йде тобі передача.
Що таке кутовий удар?
Кутовий удар – це від м'яча в гру з кута майданчику.
Розкажіть, будь ласка, що таке аут?
Це вихід м'яча за межі майданчику. Він вводиться в гру руками за голови.
Скажіть, будь ласка, хто такий захисник, півзахисник і нападник?
Захисник — це гравець, який захищає свою команду від пропущеного гола. Півзахисник це гравці, які і атакують, і захищаються. А задача нападників — це забити, звичайно, гол.
Сам футбольний матч триває два тайми по 45 хвилин і має 15-хвилинну перерву, після чого команди міняються сторонами поля. Мета кожної з команд — виграти і забити якнайбільше голів у ворота суперників. Та одних знань тут замало, потрібно постійно тримати себе у формі. З вами була я, Анастасія Браіловська. Всім спортивного дня! Па-па!